Я дуже не люблю, коли люди наші, зокрема українці, вживають слово «Європа». Не даїм, давайте не давати Євросоюзу себе називати Європою, тому що більша частина населення європейського континенту не в Євросоюзі, і територіально більша частина європейського континенту також не в Євросоюзі. Давайте я е, попробую освіжити пам'ять людям. Швейцарія не в Євросоюзі, Велика Британія втікла з Євросоюзу, Норвегія не в Євросоюзі, Ісландія в дві тисячі дев'ятому році відмовилася йти на поводу глобалістів і віддавати оті кредити, ті всі борги, які цей, і вона не вступила в Євросоюз. Далі Україна, Молдова, Грузія, Вірменія, Росія, Білорусія не в Євросоюзі, і територіально більша частина землі на європейському континенті не в Євросоюзі. Тому перестаньте вживати оце слово Європа. Не Європа, а оцей Євросоюз. Розумієте? <clears throat> І це треба дуже чітко. Значить, коли мене запитуються, чому ми премося в Європу, ми не премося в Європу. Я народився в Європі, я виріс в Європі, я закінчував школу в Європі, тобто в Україні. У нас на заводі була своя поліклініка, стадіон, свої піонерські табори. Так, я цілком погоджуюсь. Я просто запитання, шановні козаки і козачки, а кого зараз, наприклад, діток відправляють в якісь лагері відпочинкові? Ви розумієте, наскільки е, поплюжить систему Радянського Союзу, і мене хочуть переконати в тому, що все, що тоді було, що все погане, а все, що зараз, то воно таке добре. Люди добрі, я вам пояснюю, що моя мама вчителька, батько мій робітник, і ми отримали трьохкімнатну квартиру від тогочасної держави, від окупанта. Ви розумієте, кому не подобаються всі ті, скажімо так, окупант так гнобив нас в Україні, що наші діти їздили в Артек, наші діти їздили в Карпати, наші діти отримували якісну освіту, наші діти отримували і мали доступ до якісної медичної, значить, медичної допомоги. А зараз, та ви в швидку допомогу не додзвонитесь. І зараз ви масово всі приїхали в Євросоюз, і ви бачите, що ви в тій ж самій Польщі йдете в лікарню, хочете там побачитися з лікарем, а там черги два, три, чотири місяці, півроку, черги на операцію також по півроку, побільше, розумієте? А як тільки ти витягнеш з кишені двісті злотих, то той самий лікар, який нібито мав би тебе лікувати безкоштовно, він тебе приймає на консультацію без жодних проблем. Розумієте?
Навіть ті українці, хто, можливо, зараз мене дивиться, знаходитесь в Великій Британії. А ви знаєте, що англійське N H S, е, значить National Health Service, він був впроваджений Черчиллем під тиском того, що англійське суспільство запитувалося в тогочасної англійської влади, як це в Радянському Союзі медицина надається населенню безкоштовно, а нас в Англії ми не можемо. І тому в Англії також впровадилося <clears throat> безкоштовне медичне лікування для народу під тиском населення, яке дивилося на, на Радянський Союз і запитувалося у своєї влади, чому ми так не можемо. В яких сараях живуть англійці? Та Лондон – це сараї, сараї. Це от тот Біг Бен, і навколо Біг Бену, розумієте, оцю картинку зробили, і нам в Україні показували, от як живе західне цивілізоване суспільство, західні цінності. К чортовій матері, які цінності? Про що ви говорите? Які цінності? Задньопрохідні цінності? Чи може ота проституція, чи ота наркоманія? Тисячі, е, мільйони українців емігрували в Євросоюз, тисячі емігрували в Сполучені Штати Америки, тисячі українців, сотні тисяч приїхали в Англію, е, в Канаду і тому подібне. А ви знаєте, що я чую від людей? Та ну його з тою Канадою, та ну його з тими Сполученими Штатами Америки, та ну його з тою Англією. І це не від одного я українця чую. А ще перед війною я завжди людям розповідав: люди добрі, ви розумієте, чому нам не відкривають візи в Сполучені Штати Америки? Тому, як, тому що якщо масово українці поїдуть в Сполучені Штати Америки і побачать той стиль життя, як там живуть, так як там люди працюють, то ми не захочемо тої Америки, і ніхто в українців не піде відкривати візу в Америку. А якби нам зробили від безвіз в Канаду, ви думаєте, нам би змогли оцією морковкою нас підкупляти, що ми хочемо в Євросоюз? А якби нам Велика Британія зробила безвіз в Велику Британію ще до цієї війни, ви думаєте, українці би хотіли? І це отака цивілізована. Я коли чую від свого народу про якісь західні цінності, в мене одне бажання просто в рило дати, розумієте? В рило дати вам таким дуракам, розумієте? І нам далі по телевізору розказують, що ми хочемо в Євросоюз, ми хочемо в НАТО. Я хочу вільну, сильну Україну, розумієте? І якщо, розумієте, коли раніше в коментах під своїм відео, де я розповідав про ті масові відбирання і крадіжки наших дітей в Європі, мені писали: ой, це неправда, ти перебільшуєш, в нормальних сімей не заберуть дітей, це в, в якихось алкоголіків і наркоманів забирають. А тут факт! В нашого священика забрали через то, через то, що підерастія в Норвегії взяла верх над здоровим суспільством. І мені в Україні такі ж самі підерасти, як Оля Ляшка, розказує, як жити.
Ви пам'ятаєте дві тисячі п'ятнадцятий рок, рік, як ця Оля Ляшка знімала відео там на передовій, він там Донецьк звільняв, Луганськ звільняв там і тому подібне. Ви розумієте, що ці відео настільки наіграні, що навіть моя двоюрідна сестра, яка перебувала на той момент в Італії на заробітках, дзвонила додому в Україну і казала: мамо, вся сім'я має голосувати за оцю Ольгу Ляшко, бо він там з вилами ходить, сокирою там дрова рубає, земельку їсть, Донецьк визволяє. Розумієте, наскільки наш народ слабкий, непідкований і вірив всім тим дурницям. І це так повсяк... Розумієте, я, вона, я в Лондоні заходжу в англійські групи в Фейсбуці, наші дівки там поприїжджали, вони шукають, де ногті пиляти, вони шукають, де зачіски робити. Та ви цікавитеся, де фабрики, де заводи, дітей треба годувати. Я заходжу на різні соціальні ті е, сайти знайомств, дивлюся, а вони пишуть: вийду заміж за німця, хочу знайти норвега, хочу знайти датчанина. Тьфу, курвисько, з ким ти кров свою хочеш змішувати? Як ти? Та в українські козачі часи українка, яку е, брали в полон, та вона накладала на себе сама руки, щоб під бусурманина налягти. А зараз я дивлюся, вона сидить в мене за столом, зі мною за столом сидить, і вона хвалиться, що вона албанця має, албанець до неї залицяється. Ви розумієте? Це просто жахіття. Люди добрі, ви виховуєте своїх дітей, ви повиїжджали в Італію, вас, верніше, не повиїжджали, а це масове заробітчанство наших людей, які масово вимушено виїжджали на заробітки, це фактично вигнання нашого народу. І наші люди повиїжджали масово в Італію, в Чехію, в Англію, в інші держави світу. І діти ті росли з нашими дідусями і бабцями, і ті діти, вони, вони чокнуті. Ви розумієте, вони чокнуті. Незаміжня дівчинка двадцятирічна сидить за, зі мною за столом і розповідає, що вона, вона така вся демократична, що тут до неї не підходь, розумієш? Вона буде ногті пиляти, цицьки надувати, губи там, щось там робити, но вона от, е, отаке. А коли у мене якась, вибачте за слово, вилізла з якоїсь гори, злізла з Івано-Франківської області, вчора того, розумієш, корови доїла, а тут приїхала до Лондону, за першу зарплату купила собі джинси Армані, розумієш, і намастила помадою, розумієш, там якоюсь трохи дорожчою, і вона вже все, вона вже албанця має, вона вже не буде готувати, вона вже не буде стирати. Ви бачите, скільки арабських дітей безпризорних бігають їхніми столицями, в тому ж самому Римі, скільки е, румунських дітей, циганських бігають безпризорними, і ті циганки ходять і жебрають, і ті соціальні служби не відбирають скажімо так, смуглих дітей і темних дітей. Іде полювання іменно на слов'янських дітей, іменно на білих дітей. І якщо хтось в це не вірить, я вам відкриваю очі, ви маєте розуміти, що йде знищення білої раси. І оце популізація, коли наша гамнюшка двадцятирічна сидить, хе, я не хочу українця, я собі турка знайду. Ви розумієте, включили в нас, я приїхав за кордону в Україну, а в нас в Україні один з найпопулярніших серіалів, якийсь там «Султан». Розумієте, «Султан». І нашим, на, наші люди прилипли до тих телеканалів, в основному жінки. Вони дивляться «Султан», як він гарно там ухажує за тими нашими українками, як він гарно там. Ви розумієте, ті султани приїхали в Україну, днем стелять асфальт е, в нас в Україні, а вечором йдуть по наших нічним клубам і нашим отим дівчаткам розповідають, що вони султани і падішахи, і шейхи, розумієте? І ті всі наші діти непідготовлені. Розумієте, вона, вона за німця заміж вийде, вона за голландця заміж вийде, вона, тьфу, курвисько ти, розумієш? Як ти можеш? Хто тебе виховував? Де твій батько?